Всім привіт, ви на каналі Demanding User. Я повернувся, тому що були обставини, через які я думав, що я не повернусь ще місяць і не буду знімати відоси ще місяць. Е, були деякі обставини, от, які я не хочу озвучувати, але е, вони були важливі досить. От, тепер я знаю, що я вільний, тепер я знаю, що я зможу записувати відоси. Е, і постараюсь сьогоднішній формат викладати хоча б раз в тиждень, намагатись. І я запускаю нову рубрику на своєму каналі, а саме новини із світу технологій. Чому я взагалі вирішив знімати новини? Тому що, ну, якщо чесно, це робить кожен другий техноблогер. Ну, от, ну, не тільки через це насправді. Просто тому, що це цікаво, це набирає нормальні перегляди і це завжди актуально. І так як майже всі техноблогери випускають новини, я хочу чимось відрізнятися від них. А тобто я хочу випускати новини коротесенькі. Десь хвилин п'ять, можливо більше, залежно від того, скільки буде новин, але я буду намагатися це робити в короткому форматі, тобто я буду їх скорочувати максимально. Тобто це відео можна буде подивитися перед виходом на роботу, перед виходом на навчання, сіли там собі під чайок, під сніданок, там подивилися це п'ять хвилин і вийшли собі на роботу чи вийшли собі на навчання, і вже знаєте, що відбулося в світі технологій за цей тиждень. Або ж ввечері сіли собі вечірком, подивилися не напряжно, там буквально декілька хвилин, там п'ять-сім, можливо, там, я ж кажу, залежно від того, скільки буде інформації, скільки буде новин. Ну от, тобто в такому плані, щоб людям було і цікаво, і недовго. Тож сподіваюся, що ви мене підтримаєте лайком, коментарем під цим відео, тому що цей формат для мене новий, не судіть суворо. І формат новин я постараюсь випускати хоча б раз на тиждень. Хоча буду намагатися це робити. Отож, промова моя закінчилася, і ми починаємо сам випуск. Ну а тепер сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, я починаю. Ну і перша новина – це чергова версія Android повністю відключена від Google сервісів. Компанія Google оголосила про те, що сервіс Google Play більше не підтримує операційну систему Android чотири чотири KitKat. Ще одна версія Android повністю відключена від сервісів Google. Android чотири чотири KitKat вийшла десять років тому і тепер більше не підтримується. Ця версія операційної системи вийшла десять років тому і зараз, за даними Google, вона використовується на менш ніж одному відсотку всіх активних пристроїв з Android. Минулого разу Google відключала від своїх сервісів версію Jelly Bean. Це було дві тисячі двадцять першого року. Користуватися пристроями з KitKat можна буде і надалі, але все, що пов'язано з сервісами Google, включаючи синхронізацію, резервне копіювання тощо, працювати на таких смартфонах більше не буде. Продовження хіту продажу OnePlus Ace Pro, а саме його друга версія, вже дуже скоро буде представлена. Наймовірніше новинку покажуть у серпні. Всі детальні характеристики ви бачите перед собою. У порівнянні з попередником змін не дуже багато. По-перше, це новий більш потужний процесор, а друге, це аж цілих двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. Проте навіщо стільки у смартфоні, не зрозуміло. Перший складений смартфон OnePlus вже не за горами. Під час презентації Galaxy Fold п'ять і Galaxy Flip п'ять, про які я розкажу трохи пізніше, OnePlus опублікувала в соціальних мережах тизер, в якому натякнула, що новинку назвуть OnePlus Open. За Гаджет дебютує наприкінці серпня. Всі детальні характеристики ви можете побачити на екрані. Ставимо на паузу і ознайомлюємось. Відомий інсайдер Digital Chat Station розкрив характеристики нового флагмана OnePlus. Всі характеристики, як завжди, ви бачите перед собою. Цікаво те, що OnePlus дванадцять розробляється відповідно до вимог Universal Fast Charging Standard U F C S. Це стандарт зарядних пристроїв та ланцюгів живлення у смартфонах, прийнятий у дві тисячі двадцять другому році такими компаніями, як Huawei, Oppo, Vivo та Xiaomi. Реліз смартфону у Китаї очікується наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року. За інформацією знову ж таки відомого інсайдера Digital Chat Station, Realme працює над топовим смартфоном Realme джі ті п'ять Pro. Компанія Realme більше року не випускала флагманські смартфони, але зараз планує повернутися в цей сегмент пристроїв. З чуток компанія випустить нову лінійку смартфонів під назвою Realme джі ті п'ять. В ній буде дві моделі – базова і топова з приставкою Pro в назві. Realme джі ті п'ять має працювати на актуальному флагманському процесорі Snapdragon вісім Gen два. Що стосується Realme джі ті п'ять Pro, то він отримує новий чіп Snapdragon вісім Gen три. На жаль, інших характеристик пристроїв поки що немає. Також невідомо, коли відбудеться презентація новинок. Найімовірніше, смартфони покажуть наприкінці дві тисячі двадцять третього або на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Стали відомі характеристики Realme одинадцять чотири джі. Компанія Realme збирається розширити представництво номерної серії. Вже сьогодні, а саме в цей понеділок, відбудеться презентація Realme одинадцять чотири джі. Характеристики знову ж таки ви бачите перед собою. Realme одинадцять чотири джі надійде в продаж у фіолетовому і золотистому кольорах корпусу. Офіційна презентація смартфона відбудеться тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, тобто вже сьогодні, коли я записую це відео. Realme анонсувала смартфон бюджетного рівня. Модель отримала назву Realme сі п'ятдесят один. Вартість Realme сі п'ятдесят один склала сто двадцять п'ять доларів. Смартфон уже надійшов в продаж і доступний в кольорах Mint Green і Carbon Black, а характеристики, як завжди, на екрані. Realme сі п'ятдесят один отримав бічний сканер відбитків пальців, роз'єм для навушників та операційну систему Android тринадцять. Стало відомо, коли та які смартфони Samsung отримують Android чотирнадцять. Служба підтримки Samsung продовжує ділитися подробицями про оновлення з новим інтерфейсом One ю ай шість нуль, який досі офіційно так і не представили. Цього разу співробітник компанії розкрив терміни виходу бета-версії та моделі, що підтримуються. Один з користувачів дізнався від служби підтримки Samsung, що бета-версія Android чотирнадцять з новим інтерфейсом One ю ай шість нуль буде випущена другого серпня для смартфонів серії Galaxy ес двадцять три. Ще через тиждень, дев'ятого серпня, прошивка стане доступною власникам Galaxy ей п'ятдесят чотири та Galaxy ей тридцять чотири, у яких країнах проходитиме тестування, не уточнюється. Раніше аналогічним чином у службі підтримки Samsung розповіли про деякі нововведення One ю ай шість нуль, редизайн панелі повідомлень, налаштування стандартних програм, а також інші графічні та функціональні зміни. Про терміни стабільного релізу інформації поки що немає, але раніше Samsung оновила більшість своїх пристроїв до Android тринадцять до кінця минулого року. Samsung готує до виходу смартфон Galaxy ес двадцять три Fan Edition.
В інтернеті вже неодноразово з'являлася інформація, що Samsung має намір випустити цьогоріч смартфон Galaxy S двадцять три Fan Edition, або скорочено Galaxy S двадцять три F E. Зараз це підтвердив виробник. За чутками, реліз гаджету відбудеться наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Новинка отримує AMOLED дисплей з підтримкою сто двадцять герц і акумулятор на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин і зарядкою на двадцять п'ять ват або сорок п'ять ват. Гаджет має поставлятися з процесором Exynos двадцять два нуль нуль або Snapdragon вісім Gen один. Модель чіпа залежатиме від регіону. Ну і про що зараз каже весь YouTube, це про вихід нових смартфонів від Samsung, а саме Galaxy Fold п'ять і Galaxy Flip п'ять, а також нові планшети і годинники. Характеристики смартфонів Fold п'ять і Flip п'ять зараз перед вашими очима. Можете поставити на паузу і ознайомитись. Також Samsung анонсувала нову серію планшетів Galaxy Tab S дев'ять. Моделі доступні у двох кольорах – графіт і бейдж. Серія планшетів Galaxy Tab S дев'ять має клас захисту ай пі шістдесят вісім, а також три розміри екранів – чотирнадцять і шість дюйми, дванадцять і чотири дюйми та одинадцять дюймів. Також однією з найочікуваніших новинок від Samsung є серія смарт-годинників Galaxy Watch шість. Нові Galaxy Watch шість Classic оснащені корпусом, що обертається. Має дисплей Super AMOLED з діагоналлю один і сорок сім дюйма та з роздільною здатністю чотириста сімдесят на чотириста сімдесят пікселів. Дисплей оснащений двома бічними кнопками для зручної навігації. Завдяки чіпсету Exynos ві дев'ятсот вісімдесят Galaxy Watch шість працюватиме на десять відсотків швидше за своїх попередників. Вбудовані датчики надають широкі можливості для відстеження здоров'я та занять спортом, а саме вимірювання пульсу, сну, температури, а також наявність джі пі ес, ен еф сі і барометра. Щодо акумулятора, годинники мають батарею місткістю чотириста двадцять п'ять міліампер на годину. Ну і що я згадував до цього, це складені смартфони. Xiaomi теж вирішили випустити свій смартфон. І це вже буде його третє покоління, а саме Mi Mix Fold три. Новий складений смартфон Xiaomi представлять вже у серпні. Компанія Xiaomi почала тизерити в соціальній мережі Weibo новий складений смартфон. Новинку назвуть Xiaomi Mix Fold три. Смартфон представлять наступного місяця. Точну дату релізу компанія розкриє трохи пізніше. До речі, згідно з тизером, гаджет постачатиметься з камерою Leica. Що стосується характеристик, то Xiaomi Mix Fold три оснастять двома дисплеями. Крім цього, новинка поставлятиметься з топовим процесором Snapdragon вісім Gen два, підекранною фронтальною камерою і потрійною основною. За чутками, один із сенсорів буде перископ. Смартфон також оснастять батарею на п'ять тисяч міліампер на годину з підтримкою швидкої зарядки на шістдесят сім ват. Ціни пристрою поки що немає. Redmi дванадцять п'ять джі пройшов тест на продуктивність у Geekbench. Компанія Xiaomi готується до презентації бюджетного смартфона Redmi дванадцять п'ять джі. Модель нещодавно була протестована в програмному забезпеченні Geekbench шість один. Redmi дванадцять п'ять джі має модельний номер двісті тридцять сім ер ен чотири бі ай. Остання буква вказує на те, що в Geekbench потрапила версія для індійського ринку. Презентація смартфона в Індії очікується першого серпня.
Ну а зараз поговоримо про компанію Asus, а саме про смартфон Asus Zenfone десять. Snapdragon вісім Gen два, компактний сто сорок чотири герцовий дисплей, п'ятдесятимегапіксельна камера з шестиосьовою стабілізацією та Android тринадцять за ціною від вісімсот євро. Тайванська компанія Asus анонсувала новий смартфон флагманського рівня. Модель отримала назву Asus Zenfone десять. Загалом Asus Zenfone десять зовні не відрізняється від моделі минулого покоління. Єдиною видимою відмінністю можна вважати зменшену товщину нижньої рамки. В арсеналі Asus Zenfone десять є ю ес бі сі, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три, джі пі ес, ен еф сі, стереодинаміки і роз'єм для навушників. Корпус має захист від води за стандартом ай пі шістдесят вісім. Сканер відбитків пальців встановлений на правому торці корпусу. Вартість смартфона в модифікаціях вісім сто двадцять вісім і шістнадцять двісті п'ятдесят шість склала сімсот дев'яносто дев'ять і дев'ятсот двадцять дев'ять євро відповідно. Компанія вже почала приймати попередні замовлення. Ну і трохи поговоримо про Google. Google Pixel Watch два отримують Fitbit Coach і поставлятимуться з алюмінієвим корпусом. В інтернеті продовжують з'являтися подробиці про смарт-годинник Google Pixel Watch два. Відомо, що новинка отримає нові матеріали корпусу. Замість сталі гаджет поставлятимуть в алюмінієвому кейсі. Завдяки цьому зменшиться вага годинника. Ще відомо, що гаджет отримає новий спортивний компаньйон Fitbit Coach. Він буде доступний у підписці Fitbit Premium. Завдяки попереднім витокам ми також знаємо, що годинник мають оснастити новим процесором Snapdragon ві п'ять Gen один або Snapdragon ві п'ять Plus Gen один. Крім цього, пристрій отримує поліпшену автономність і безліч датчиків для відстеження показників здоров'я. Якщо все піде за планом, то Google представить Pixel Watch два разом з лінійкою смартфонів Pixel вісім у вересні або жовтні. Як би це сумно не звучало для яблучників, але iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max подорожчають. Аналітик британського банку Barclays Тім Лонг, посилаючись на інформацію постачальників компонентів, розповів, скільки коштуватимуть нові iPhone. За словами аналітика, базові моделі серії коштуватимуть на тому ж рівні. Тобто iPhone п'ятнадцять оцінюють у сімсот дев'яносто дев'ять доларів, а iPhone п'ятнадцять Plus у вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Що стосується топових моделей, то вони подорожчають. iPhone п'ятнадцять Pro продаватимуть за тисячу дев'яносто дев'ять доларів, на сто доларів дорожче, ніж iPhone чотирнадцять Pro, iPhone п'ятнадцять Pro Max за тисячу двісті дев'яносто дев'ять доларів, на двісті доларів дорожче, ніж iPhone чотирнадцять Pro Max. До речі, якщо ця інформація підтвердиться, то це буде перше з дві тисячі вісімнадцятого року підвищення цін на топовий iPhone у США. На глобальному ринку Apple підвищила ціни ще минулого року. Apple випадково злила головну фішку iPhone п'ятнадцять. Apple за традицією у вересні представить нові смартфони. Шанувальники яблучних гаджетів з нетерпінням чекають виходу лінійки iPhone п'ятнадцять. Однак за півтора місяця до прем'єри компанія випадково розсекретила одну з головних фішок новинки. Про функцію, яка буде доступна в iPhone п'ятнадцять і iPhone п'ятнадцять Pro, розповів портал Mac Rumors. Оглядачі вивчили код четвертої бета-версії операційної системи iOS сімнадцять для розробників і виявили опис можливостей кнопки Action. Передбачається, що вона замінить у нових смартфонах перемикач режимів. За словами фахівців, ця кнопка може включати відразу кілька різних опцій, таких саме як швидкий запуск універсального доступу, відкриття команд, Увімкнення камери, увімкнення ліхтарика, зміна режиму фокусування в камері, запуск лупи, запуск перекладача та запуск диктофона. Що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі, ставте дзвіночок, там оце все-все-все-все, ви самі знаєте. Також не забувайте донатити Збройним силам України, це дуже важливо, війна ще не закінчилася, і ми повинні підтримувати армію всім, чим можемо. А на цьому в мене все. Слава Збройним силам України і слава Україні!